Дівчата, всім привіт! І ви на каналі Make Up. І сьогодні буде образ на мою косметику. Ми починаємо, і в мене ось такі два стендики. Перший там більш декоративна, і нижній там більш е, креми, косметичка і так далі. Тож ми з вами будемо е, починати. Котики, починаємо з палеточки. Ось така Ловіт, роздивіться. Я її придбала в магазині Авроля. Вибачаюсь, Аврора. Ось така, подивіться, я її купила на початку зими. Тут є такі більш холодні відтінки і блискітки такі зимні. І вона дуже прикольно ось так клакається, легко відкривається. Ось така. Ну, мені подобається вона. Ставлю їй лайк. А це моя перша палеточка, її подарувала мені матусі, вона з магазину Єва. Просто Єва, не б'юті, просто Єва. Ось так. Ну, шимери я деякі такі темні кольори не використовую, більш люблю ось цей ряд, тут такі е, білий і чорний обожнюю. Блискітки дуже, до речі, круті. Бачила цю палетку даже у різних відео, вам трішечки не видно мої очі, але це тому, що в мене телефон стоїть просто на, як сказати, дуже низькій поверхності. Буду вам показувати ось так, так поближче, краще видно, але мене голови не буде видно. Цю палетку мені подарували на моє день народження подружки, тому не знаю, е, якби, хто і де вона придбалася. Ось так. Але тут дуже гарні відтінки, такі зібрались, зараз вам покажу. Ось, дуже крутезно. Ось це два хайлайтера, брон, скульптор. Ну, я його по-різному використовую. Ще один хайлайтер і два види рум'яшок. Можете все це роздивитися, нюдові відтіночки і ось такі. Ну, і, до речі, в неї дуже гарна упаковочка, наче Аріель Руса. І в мене залишився лише ось такий аквагрим, люблю їм малювати щось. Ну, ось такі прості відтіночки, не знаю, де я його купляла, теж мені його е, подарували. Ось так. І всього в мене, якщо не вважати цей аквагрим, в мене чотири палетки. Ось такий хайлайтер я придбала у магазині Єва, це Essence. Тут трішечки старалась, тому не видно, але можете розгледіти. Тут два відтіночки, більш такий темний і світлий. Ось так. Дуже крутезний. І ще від фірми Essence у мене є ось така однушка, тут дуже добре видно Essence. Ось така блистючка, ну, бачите, гарненька. Мені дуже е, вона подобається, дуже гарного відтінку. Теж купляла я її в Єві і вроде в однаковий час. Туші у мене дві, ось такі, одна зелена від Avon і одну, я навіть не пам'ятаю від якої фірми, але вона дуже крута. Але тут немає, не написано фірми, і я забуваюся її завжди. Почнемо з цієї зацікавленої. Відкрию вам, покажу щіточку, вони о, е, чорні. Ось така гарнесенька. Ну, трішечки вона віддає комочків, тому не дуже люблю її фарбуватися, але інколи її можна зробити такі нормальні стрілочки. Ой, вибачте, там трішечки пляма. Ну ладно, я приберу і повернуся до вас. Я прибрала і повернулася до вас. Давайте робити огляд на зелену туш. Вона не зелена, в неї просто така е, зелена щіточка. Ось можна розгледіти зелену щіточку. Вона дуже крутезна, без комочків, її там доволі багато. Люблю її користуватися. Зараз користуюся е, насамперед цією. Не хочу, щоб вона засохла, бо дуже крута, а коштує, до речі, дуже багатенько. І в нас залишилося з відділу е, декоративної косметики лише жовтенький спонж. Купляла я його в Аврорі, дуже якісні в Аврорі спонжики, дуже їх люблю. Beauty Blender, просто бомбічний, він мені дуже подобається, намокаш, і він стає десь за розміром ось такий. А це а, він сам у коробці десь ось такий малесенький, це прям дуже комфортно, якщо кудись перевозити. Ось так. Там є різні відтінки, я придбала такий. Давайте швиденько про помадку. Цю помадку мені подарили, але я бачила таку у Єві. Вона дуже е, гарно пахне полуничкою. Забулася, який в неї ароматик. Так, давайте швидше. Ця помадку е, я купувала в боксі з Аврори. Теж дуже крутезна. Вона дуже гарно пахне, вона різнокольорова, вона була біла, рожева, біла, рожева, але вона змішалася і стала якась там рожева жижа. Але вона вже майже закінчується. Цей блиск мені подарували з Єви, дуже гарно блистить, хочу його нанести потім після губи. Але мінус оцей блиск, що потрібно ось так ось його відкручувати, це не, не ось так відкриваєш за допомогою цієї щічки, забираєш і наносиш ось так. Ну, напишіть в коментарях, як інакше, чи є такі блиски, які зразу відкриваються з цією штукою, тому що я таких не бачила. Таке масло мені його подарили у боксі теж, начебто з Аврори. Ось, з мавкою, це масло, так? Ну, це маско, ма... вибачте, масло блиск. Ось таке жовтезне, ну, прикольно.
Далі це звичайна гігієнічка, просто біленька, там трішечки рожеве, смісь якась була у мене, ну ось така. До речі, пишіть в коментарях, хто робив е, смісь різних шампунів, гель, зубних паст, помад, або в слайм щось тикав. Це ось така звичайна помадка, більш для дорослих. Тут дуже гарний відтінок, зараз вам засвочу. Прям мені дуже подобається, можете переглянути. Бум-бум. Це така помада, але вона дуже гарно блистить і мені дуже вона подобається. Вона круто зволожує. У мене залишилась ще одна помада від Lambi. Ось така. Вона теж з дуже з крутим шимером, зараз вам її покажу. Але вона теж гарно блистить, вона така. Але мені не подобається її текстура. Вона трішечки такого не дуже прикольна. Але їй хочеться мацапати, бо в неї така текстура незрозуміла. Ну, ось така. Ось це те, що вам показувала, показувала ось цю. І, е, ці дві помадки я придбала в Єві. Це Ламбі, а це Essence начебто. Напишіть, якщо ви знаєте, в коментарях. Давайте я стру це швидесенько, ось так, спонжичком таким. І ми зачиняємо, е, ну, тут багато лаків, але лак, я, здається, не буду вам робити огляд на них, тому що ми робимо косметику, а не манікюрні штучки. Хоча, якщо ви хочете, пишіть в коментарях, я зроблю відео про манікюрні штучки. Переходимо швиденько до е, іншої штучки. У мене є парфуми, роблю огляд. Ці придбала в Єві, мені подарила матуся. Дуже солодкуватий аромат, всім раджу. Ці парфуми ми замовили від Avon. В неї аромат Ельзи. Ось так. Він називається так. Ці зайчики, мабуть, бачили вже усі у Єві. Там ще є а, медведик, але я придбала зайчика, мені більш сподобався аромат. Я почала швидше розмовляти, так буде. І це йшов комплект до мавка. Ось такі ці парфуми дуже ванільні, мені дуже подобаються. Ну, <clears throat> дівчатка, дезодорантик, не стісняємося. Цей дуже смачний, всім раджу від Єви. Ось такий. Хочу, до речі, від цієї фірми придбати собі крем. І ось такий звичайний, він пахне незвичайним, є в нього аромат, але він пахне мені звичайним чомусь. Ось так. У е, мене є пензлики, зараз покажу. У мене пензлики ось такі. Ось це я придбала в Аврорі, а цей набір за п'ять штучок, це я придбала за двадцять чотири гривні, а ось цей набор з п'яти пензликів я придбала за, зараз вам скажу, вісімдесят вісім гривень по акції. Мені дуже вони сподобались, користуюся я їми всі. Ще у Єві та Аврорі є такий крем, Тут немає фірми, на жаль, але він пахне оливками, дуже смачненький. Для рук, повторюсь. Цей крем точно знаю з Єви. Для всього тіла. Мені його теж подарувала матуся, але я знаю, що вона придбала. Це крем для ніг, для того, щоб підтримувати ніжки, щоб вони були в гарному стані, теж потрібно мати такі крема. Особливо для п'яток. Це нічний крем для рук. Цей набор мені подарувала, а це денний. У мене є зеркало, це я робила сама. Лаком покрила, воно чорне, мені не сподобалось. А тепер воно таке гарне, тут зеркало, можете, до речі, побачити там щось. Бачите? Стілець. О, я вас поймала. Всім привіт! Ось таке зеркальце. Це я придбала в магазині а, в Рівному. Я їздила до бабусі в Рівне. Тут ось дуже прикольно, тут зеркальце, теж знову можете побачити себе. Така розчісочка, вона ось так загинається і ось так перетворюється в дуже компактне щось. Ну і легко ось так розчісувати волосся, начісувати. І ось таке блискуче зеркало, мені його подарувала подружка. І ось там теж знову можете побачити себе, до речі, вже з двойною камерою. Так, дуже цікавий. Тут в мене лежить ще антисептик, не знаю навіщо, але мені він не потрібен. Міні-розчоска, люблю брати її з собою. Придбала я її в Єві. Е, ну, це вже манікюрні штучки, це просто швиденькі ось такі огляд ножиці та пилочки в кінці для стругачка такої. І моя косметичка. В ось такій маленькій косметичці, там влізає деяка моя косметика, ось така косметичка і ось така, і ось така велика, якщо розмить, вона буде дуже великою. Муа! Я надіюсь, вам сподобався мій огляд, і це відео підійшло до кінцю. Напишіть, чи вам дійсно сподобалось, тому що я дуже старався. І якщо це відео вийде, то це буде перше моє відео. Надіюсь, воно... І, будь ласка, якщо ти навіть не передиви... ти передивився його до кінця, то постав, будь ласка, мені за старання лайк. Будь ласка. Це ж для тебе так легко, а для мене це дуже гарний настрій, та буду знати. І, до речі, якщо я зможу побачити, не знаю, чи я зможу побачити, хто мені лайкає або підписаний на мій канал, я обов'язково підпишусь за ім'я та полайкаю п'ять перших останніх відео. Муа!